Компенсація самостійно придбаного технічного засобу реабілітації, зокрема телефона для незрячих, дотепер отримувала людина, надаючи ось такий фіскальний чек, ось тут в мене є, і довідку МСЕК, наприклад, що ти незрячий, і цього було достатньо, щоб тобі виплатили компенсацію. сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року внесли зміни до постанови номер триста двадцять один, і тепер потрібно для того, щоб ти отримав компенсацію за телефон, дати ось таку програму реабілітації і висновок до, окремо до неї. І я телефонувала на МСЕК, мені сказали, що ці документи без нового проходження МСЕК мені ніхто не дасть, а це значить, спочатку треба направлення від сімейного лікаря, здати всі аналізи, сечі, кров, кал і пройти всіх спеціалістів, яких там потрібно. І тоді з тими всіми переліками підійти до МСЕКу, і вони напишуть висновок та І П Р. Мені просто дуже цікаво, що вони побачать по цих обстеженнях, чи потрібен людині телефон, чи ні, бо для мене особисто критерієм є це те, що людина незряча купила телефон, їй потрібна компенсація, і держава має на це кошти. Що вони побачать для такого висновку в моїх обстеженнях медичних, мені не зрозуміло. Я думаю, що це не зрозуміло багатьом, але, на жаль, всі незрячі мовчать. Тож я ось таке відео знімаю і сподіваюся отримати коментар хоч якийсь від фахівців. І також я телефонувала безпосередньо до різних інстанцій, поки що такого якогось висновку, який би мене влаштував, я не отримала, на жаль, дуже сподіваюся на це.
Доброго дня, мене звати Алла, табельний номер вісімсот шістдесят шість. Чим можу вам допомогти?
Мене звуть Городецька Галина, я телефоную з Чернівців. Я особа з інвалідністю першої групи по зору, і в мене виникло таке питання, оскільки зараз внесли зміну сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року до постанови триста двадцять один, і щоб отримати компенсацію за технічний засіб реабілітації, зокрема телефон, як я незряча, раніше я просто давала чек фіскальний та довідку МСЕК. Зараз мені додали проблем, потрібно індивідуальну програму реабілітації і додатковий висновок. Це по-новому ніби пройти встановлення повторної групи інвалідності, здати всі аналізи, пройти всіх фахівців. Це бар'єр, який, ну, абсолютно недоцільний. У мене питання, хто це придумав і з якою метою, де я можу отримати цю інформацію.
Галина, е, така е, ситуація була завжди, це не якась поправка. Е, Завжди в засобах, ем, е, в довідці, ем, в додатку до МСЕК в програмі реабілітації записувалось, які засоби реабілітації вам необхідні. І ніде немає такого, що ви маєте заново проходити, це мали зробити під час комісії. Ви можете підійти і спробувати підійти до лікарів комісії, щоб вони вам дописали цю програму, якщо вони забули це зробити.
Дивіться, я пояснюю так, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році я брала такий засіб реабілітації, компенсацію просто довідка МСЕК та фіскальний чек.
Не... Так. Так.
Від мене програми реабілітації ніхто не вимагав. Бо крім телефона я ніяких інших реабілітацій...
Це помилка. Помилку,
Ні, ні, так було написано в постанові. А зараз внесли зміни, і ви маєте вже додатково давати програму реабілітації. Незрячі цих програм не беруть, їм складно ходити, їм ніхто не читає, і крім телефона їм більше нічого не дають, тому нема сенсу його проходити. Це додаткова морока, і це безглуздо, і в мене цікаво, хто це автор цієї зміни.
Галина, так було завжди.
Не було.
Я з вами не сперечаюсь, я просто говорю, ну принаймні в цьому і в минулому році точно. Якщо бажаєте, я можу зареєструвати ваше звернення і направити за належністю.
Так. Так.
Те, що ви не бачите, так, це дійсно проблема для вас. Але те, що має бути довідка і до неї має бути програма реабілітації, це обов'язково. Бачите ви це чи ви не бачите?
Дивіться.
Програма має бути в будь-якому разі.
В нас купа незрячих, і всі взяли компенсацію за телефон дотепер, за довідкою МСЕК, оскільки перша група інвалідності по зору дає право на компенсацію за телефон, і чеком. І ніхто з них оці програми не носив. І ніхто їх не вимагав.
Давайте залишимо ваше звернення, щоб вам надали письмове роз'яснення з цього питання.
Окей. Окей. Да, так, так.
Тобто вам відмовили в оплаті компенсації за купівлю телефону, так?
Не то, що відмовили, а сказали, що з сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року внесли до постанови зміну, відповідно до якої, щоб отримати компенсацію, зокрема за телефон, я маю принести діючу чинну І П Р, вона дається на два роки, та висновок додатково до цієї програми. І без результатів аналізів, проходження лікарів, мені такого висновку ніхто не дасть. Що по аналізам вони побачать для компенсації телефона чи по флюорографії, яку інформацію вони там отримають, для чого ці додаткові проблеми. Я не розумію, тому цікаво, хто автор цієї поправки.
Ви звернулись, Галина, не потрібно, Галина Василівна, не потрібно те саме повторювати, я вас зрозуміла, ваше питання.
Ага. Угу. Так.
Я вас прошу зараз уточнити, куди ви звертались, до управління соціального захисту міста Чернівці?
Так, так, так.
Чи
За місцем проживання, так, так.
у вас, у вас по районам в Чернівцях, чи у вас міська рада обслуговує?
М. Міська рада, напевно, я прям не уточняла, ну, напевно, що міська рада, от їх східна.
До управління соціального захисту. Ну, за якою адресою ви звертались, я запишу.
Е, Героїв Майдану сто сімдесят шість. Ну, мені сказали, що компенсацію мені видали аж дев'ятого квітня, але все одно все це треба пройти.
Героїв. Героїв Майдану сто вісімдесят шість, так?
сто сімдесят шість, сто сімдесят шість, сто сімдесят.
Вам сто сімдесят шість.
Угу.
Вам відмовили в компенсації,
Ну, сказали, що до, да, треба так, документи оці, які я вам назвала. І П Р та висновок МСЕК.
повідомили про необхідність Додаткових документів, а саме про, а саме програми реабілітації, так?
Так. Відповідно до нової постанови, так. І- і- Так, та висновок.
Давайте перерахуємо, що вони вимагають.
Так, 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 програму реабілітації.
Програми реабілітації, ще що?
Та висновок. І висновок. МСЕК окремий.
Ці та висновок, висновок МСЕК, ну висновок у вас є, це довідка МСЕК, так?
Так. Ні, ні, новий, не такий. Для телефона інший висновок треба відповідно до нової пост- зміни до постанови від сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року.
А яка? Висновок до зміни до постанови від сьомого грудня двадцять третього року.
Грудня дві тисячі двадцять третього.
Ще ви говорили про якісь аналізи.
Ну, ну да, ну бо вам не дадуть ці документи і П Р, і висновок без оцих проходжень лікарів. Вам оцей висновок.
Повідомили, що по-, повідомили, що потрібно пройти лікарів, так?
Ну так, здати аналізи, так, сечі, калу, крові.
Пройти лікарів, здати аналізи,
Так, так. Так, щоб отримати, ну а як же ж.
щоб отримати що? Висновок?
І П Р та висновок, так.
Щ-, щоб отримати І П Р та висновок.
П Р та висновок.
І П Р у вас має бути. Я ще раз говорю, вона у вас точно є.
А чого вона мусить?
Без І П Р не буває довідки.
Вона, вона є, але вона не чинна, вона не чинна. Вона видана в мене давно, чи в одинадцять...
Нечинна в тому разі, в тому разі, якщо нечинна довідка МСЕК. У вас довідка МСЕК довічна чи як?
Ні. Довічна, довічна, а І П Р не є довічна. Ну от, ну от, от так.
Так, вона нечинна. Якщо вона нечинна, дійсно потрібно її пройти заново, якщо нечинна.
А для чого мені для телефона?
Це обов'язково.
Ну дотепер не вимагали, ну зміни.
А, Галина Василівна, я з вами, я з вами в дискусію не вступаю.
Ну, ну та добре, добре, добре.
Я вам повідомила, що так було завжди. Ви не вірите, я пишу під вашу диктовку звернення.
Добре, добре, добре.
Так, е, так.
Ми,
Е, ваше прохання в чому полягає?
у мене прохання, щоб мені пояснили, хто автор зміни до постанови номер триста двадцять один.
Пояснити, хто автор зміни, зміни до постанови.
Хто автор зміни до постанови триста триста двадцять першу, триста двадцять першу, триста двадцять першої від сьомого грудня триста двадцять один постанова.
Скажіть, ви на пам'ять знаєте номер. триста двадцять чотири, триста від сьомого.
Грудня, грудня дві тисячі двадцять третього року, так, так.
Від сьомого грудня двадцять третього року. дві тисячі двадцять третього року. А що вам дасть хто автор?
І з якою метою?
Вам саме це цікаво чи що?
Мені прям цікаво, хто таку дурню пише. Так, мені цікаво.
Так, з якою метою, з якою метою, так, була внесена, була внесена ця зміна, так?
І метою була внесена, була внесена ця зміна. Для мене вона абсурдна. Так.
Все?
Угу.
Номер звернення буде таким. Г Р сто шістдесят сім тридцять п'ять нуль п'ятнадцять.
А можна смс-кою її?
Відправляю до Чернівецької.
Можна смс-очку?
Так, вам надійде смс обов'язково.
Угу. Окей. Угу. Це щоб це не була просто відписка, щоб була відповідь на запитання, не просто якась.
Бродецька Галина Василівна.
Ну, дуже часто пишуть відписки.
Я запитання повторю вам.
Мгм.
Прохання пояснити, хто автор змін до постанови триста двадцять один від сьомого грудня двадцять третього року та з якою метою була внесена ця зміна.
Мгм.
Правильно?
Так, так, все правильно.
Так, все, саме так я записала і вам мають надати відповідь. Дякую за ваш дзвінок, всього найкращого.
І також дякую вам. Гарного дня. До побачення.